Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає. Для вас свіжа пропозиція Opel Movano дві тисячі двадцять першого року покупка, два і три, сто двадцять тисяч пробігу. Автомобіль в рідній фарбі, привезений з Франції. Збоку подвійне сидіння, мультикермо, вже нове обличчя, бачите, так само навігація, все, кермо не затерте, не заїжджене. Зараз ми цей автомобіль заведемо. Так. Так, і автомобіль заводимо. М'яко завівся, навігація. І саме цікаве, що вас буде цікаво, це покажемо серце автомобіля. Бачите, вже лінзовані, лінзовані фари вже йдуть. І ось робота двигуна. Двигуна не чути. Євро шість. Гума передня дев'яносто відсотків. Повна маса автомобіля три з половиною. Задня гума дев'яносто відсотків, одна ресора. По бокам стоять магнітики такі. А також понизу йдуть парктроніки. Оригінальна буда. Буда від перегородки до кінця складає три сімдесят. І друга висота. Можливо, готівково, безготівковий розрахунок. Е, і кому потрібно такий автомобіль, дійсно люди хочуть купити собі новий автомобіль. Для українця це новий автомобіль. По-перше, вже нове обличчя, вже панель нова. І стан автомобіля дійсно як нового. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні варіанти.